Усім доброго ранку. У нас сьогодні чудова, прекрасна погода. Почалася повноцінна весна, все квітне, пахне, дуже тепло, класно. Мені дуже подобається, я гуляю до роботи. І м, у прекрасному місті я хочу записати для вас відео про е, право власності і про прописку. Сьогодні от якраз вже назріла така тема, бо багато задають мені дуже питань. І, як завжди, будуть історії, реальні історії з життя. Спочатку предісторія. Да? У дві тисячі третьому році створився держав-, Державний реєстр речових прав, у який вже далі заносили інформацію про право власності, але це було не примусово. А вже у дві тисячі тринадцятому році, коли держава зобов'язала усіх нотаріусів заносити ну, на постійній основі примусово, да, всю інформацію про державний реєстр, у дві тисячі тринадцятому році він вже повноцінно, так сказати, запрацював. Але питання в тому, що до цього державного реєстру е, інформацію Б Т І не передало. І м, люди вносять поступово, він наповнюється дуже-дуже повільно і поступово до цього державного реєстру. Це не обов'язково переносити цю інформацію з Б Т І, тобто немає обов'язку, ваші документи всі будуть дійсні. Але зараз з війною стикаємося з дуже багатьма різними питаннями з приводу того, що, от, припустимо, одне місто, де дуже сильно йдуть обстріли, да, там бомблять і таке інше, і розбомбили Б Т І, в якому зберігалася ця інформація в бумажному вигляді. Люди не внесли інформацію до державного реєстру в електронному вигляді, і у їх будинок потрапила ракета. Тепер, щоб довести, що там згоріли всі документи, тепер, щоб довести, що це було їх власність, і там було право власності на скількох осіб, да, їм доводиться через суд доказувати, щоб отримати якусь компенсацію за втрачене житло. Ну, тобто, це як один із таких поштовхів для того, щоб взяти і перенести цю інформацію уже все-таки з бумажняного вигляду в електронний державний реєстр. Бо ті, в кого воно було в електронному вигляді, швидко отримали в ЦНАПі, в будь-якому місті це можна витягнути, ці документи, і оформили собі допомогу на житло. Це один момент. Далі особливо стосується тих, хто люди старшого віку, да, Радянського ще Союзу, які отримували свої квартири у, ну, як приватизацію, да, безкоштовно, і їх діти.
які були вписані в ці свідоцтва про право власності. Виходить така от історія, що е, цю документацію не перенесли просто так Б Т І. Тобто, ну, як на мене, держава повинна була би зобов'язати Б Т І внести цю інформацію в державний реєстр офіційно. Але вони цього не роблять, не роблять по одній простій причині, бо це все кошти. І на цьому Б Т І заробляє, е, і ЦНАП заробляє. Бо це, ну, по-перше, цю роботу повинен хтось робити, і за це, це треба платити. Місцева влада не дуже горить желанням найняти пару осіб, які це все будуть робити. А, а так, у нас це комунальне підприємство, є робота людям, які там працюють в комунальному підприємстві, вони заробляють на цьому кошти, і через те воно все отак. Е, тепер дивіться, чому це треба зробити, як на мене, бо я теж займалася цим років п'ять назад, коли я почула про цей реєстр, я свою квартиру своїми мамою, там, сестрою, да, ми вирішили перенести в державний реєстр цю інформацію. Е, Потрібно всім, хто, от у вас є, припустимо, свідоцтво про право власності на трьох осіб, да? Ви е, всі втрьох йдете в Б Т І і берете довідку про е, власників. Довідка робиться десь протягом місяця, ну, якщо не швидко, да, бо якщо швидко, то це без... Так, продовжимо. Отже, берете в Б Т І довідку про власників. Вона коштує певних грошей. Я не можу зараз сказати скільки, бо у мене нещодавно люди дізнавалися, то, припустимо, якщо це одна особа, то це одна сума, якщо там дві особи, то шістсот вісімдесят гривнів там загадали за цю довідку. От, берете цю довідку і потім із цією довідкою, із документом на право власності, із технічним паспортом йдете в центр надання адмінпослуг і реєструєте. Опять треба, щоб усі були присутніми при цьому. Або тоді частинками ходите і кожний платить за свою частинку і вносите. От як було у мене, ми прийшли в Б Т І взяти цю довідку. Всі втрьох прийшли. Коли кинулися брати довідку, виявилося, сестра вийшла заміж, змінила прізвище, і ми не взяли з собою свідоцтво про шлюб. Довелося приходити в інший день, а ми всі на роботах, і це було так, ну, якби то не дуже зручно. Е, значить, довелося приходити в інший день, довелося взяти це свідоцтво про шлюб, е, підтвердити, що вона змінила фамілію на підставі цього свідоцтва, тільки тоді нам запис зробили і видали цю довідку, видали її через місяць. Тоді ми пішли в ЦНАП. В ЦНАПі подивилися на наше свідоцтво про право власності і сказали, що у вас тут стоїть просто одиничка, а не написано, що саме одиничка, чи це в рівних частках, чи це в спільній сумісній власності, чи це, ну, якось іще. Тобто треба було ще йти у відділ приватизації, там, де, ну, у нас є в Черкасах такий відділ, я не знаю, як у вас і де воно там у вас буде, але треба було йти у відділ приватизації, у відділі так само всім разом.
В відділі приватизації взяли це свідоцтво про право власності в оригіналі і повинні були внести туди виправлення. Теж тримали там щось дві чи три тижні це свідоцтво. Потім, коли ми вже його отримали, ми просто побачили, що там ручкою дописано, що в рівних частках, і поставлена печатка, і все. І тобто, ну, я не знаю, ця бюрократія, коли вона закінчиться, бо це можна було зробити на місці зразу або два-три дня, ну не треба було там чекати два-три тижні для цього. Ну, в ітоге забрали ми цей документ, знову пішли в ЦНАП усі втрьох, в Б Т І за довідку тоді заплатили, пам'ятаю, це було років п'ять назад, ми гривень чотириста, мабуть, заплатили, місяць чекали. І в державний реєстр вже з цими документами пішли, там чотириста гривень заплатили, але здали всі документи, і там нам прийшла смс-ка через декілька днів, що ваша інформація занесена в державний реєстр, все, прийдіть, заберіть документ. Знов ми всі втрьох збиралися і йшли всі втрьох забирати, бо такий у них порядок. От. Що відбувається, якщо примусово зараз уже нотаріуси вносять інформацію до державного реєстру? Припустимо, є квартира на трьох осіб, да? Один із них помер. І е, ну, отримали інші часточку, його одну третю частинку у спадщину. Там, да? Хтось один, припустимо, цю одну третю частинку е, на себе переоформив. Бо, як правило, зараз е, ну, дуже меркантильні такі люди оформлюють на себе, е, ділять там ту часточку ще на двох чи на трьох, бо це все дорого коштує. Це саме свідоцтво про право власності, щоб отримати, там треба заплатити якісь податки, і кожен повинен в рівних частинах, тобто якщо один заплатить, припустимо, там три тисячі, то і інший має заплатити три тисячі. Ну, коли ви вже оформили нарешті це свідоцтво про спадщину, то нотаріус при оформленні обов'язково заносить цю інформацію до державного реєстру. Але що він заносить? Він заносить тільки цю одну третю часточку, що вона була там належна померлій особі, а тепер належна тому, хто по, по праву на спадщину отримав е, цю спадщину. І про це інформація буде занесена в державний реєстр автоматично. А де інші дві третини? Ну, їх немає в державному реєстрі. Вони є в Б Т І, вони є у вас на руках там свідоцтво про право власності, але їх теж треба перенести до цього державного реєстру, і процедура буде такою самою. Особливо для таких людей мого віку, яких там батьки вже похилого віку, да, які там, ну, приведіть свої документи до ладу, батьківські документи до ладу, щоб потім, коли там, не дай Бог, що-небудь станеться, там, чи треба буде якусь доручення, чи продати щось, чи ви в зоопарки не бігали і не думали, як вам це все зробити, бо це все буде коштувати великі гроші, якщо це все швидко робити. Якщо це все медленніє, в свободне від роботи время, там, да, ви вибираєте час, виходите всі разом, мало того, що й поспілкуєтеся десь між собою, кави якоїсь поп'єте разом, бо Багато людей вже навіть і не спілкуються родинами. От, і е, ви перенесете цю інформацію у державний реєстр, і у вас вже буде виписка з державного реєстру про ваше майно і про його власників. Це один із моментів. Другий момент. Реєстрація місця проживання і право власності – це абсолютно різні речі. Да? Е, чому я про це говорю? От є такий випадок, да, телефонує людина і говорить, я хочу внука виписати. Я ну, кажу, ідіть у ЦНАП, якщо він не власник, то ви його можете виписати, але мають усі співвласники, які записані у документі, там в договорі куплі-продажу, чи в свідоцтво про право на спадщину, чи в свідоцтво про право власності. Вони всі повинні прийти і сказати, що вони не проти. Але якщо він є власником і вписаний в цей документ, ви його просто так виписати не можете, бо він власник, він має таке саме право на свою частку. Ой, а як мені бути? Типу він за кордоном, там хтось займався, колись вписали його з переляку, чогось незрозуміло чого, а тепер не спілкується, не, не звертається взагалі, ну, типа, іностранець і таке інше. Ну, типа, як же мені, я хочу, я хочу, щоб моя квартира була моїм дітям, внук тут ні до чого, і як же, як же, що ж робити? А нічого вже ти не зробиш. Вже поки цей внук не продасть вам цю частку, чи не подарує, чи не обміняє, тобто не зробить якісь певні юридично законні дії, він є власником і буде цим власником, і буде отримувати ну, всі, всі, так сказати, преференції від того, що він є власником. Тому прописка ніяким чином не змінить цього і абсолютно не спасе вас від такої ситуації. Да? Ну, прописка, що таке прописка? Вона потрібна для того, щоб вирахувати, скільки людей повинні платити за вивіз сміття, да? І, можливо, там при оформленні субсидій ще чимось вона може допомогти. А в О С Б Б прописка взагалі не має ніякого значення. Тобто мають значення тільки власники. От. Тому треба це розуміти і треба це вирішувати на старті і на початку. Далі такий момент ще відбувається, коли люди навіть не знають, що вони не єдиновласники, скажімо так. От була така історія, коли почали розмовляти, вели розмову про спадщину, да, в нормальних сім'ях діти з батьками обговорюють цю історію, і Для того, щоб потім діти між собою не пересварилися і батьки були там, скажімо так, до кінця вже свого життя спокійні, що вони все вирішили. І коли при обговоренні от такої ситуації ем, я візьму і запитаю, у мене ж профдеформація, я ж зразу все е, з точки зору там, да, законодавства, О С Б Б і таке інше. Візьми і запитай, а у вас документи, ну, всі нормальні, всі оформлені, да, там от, ну, каже чи людина, да, да, все хорошо. От, і каже, я, типу, свою квартиру там тому, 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 то там, чи так, чи так, таким чином буду розпоряджатися. А я опять візьми і ляпни, кажу, ну, свою квартиру, це ви маєте на увазі свою одну четверту часточку квартири? А він <laughs> питає мене, яку в смислі одну четверту часточку квартири? Я повертаюсь до його дружини і запитую, говорю, у вас квартира приватизована? Да. Документ є про приватизацію? Да. Скільки людей вписано в документ про приватизацію? Чотири. Батьки і двоє дітей. Я от знову повертаюся до нього і кажу, ну ось дивіться, якщо батьки вписані і двоє дітей, то це не означає, що ви власник цілої квартири, ви власник однієї четвертої частки, то ви хочете, щоб ця ваша одна четверта частка була поділена там між вашими синами чи комусь одному, чи, ну, отак же ж, тоді вони получать тільки половину там кожний. Ну, поділять, як ви скажете, да? Але ж це буде одна четверта частка. В нього стали такі круглі очі. Як це так? Я сплачую за квартиру, я сплачую всю комуналку, чому я власник тільки однієї четвертої, не може такого бути. Я кажу, ну принесіть свої документи, я подивлюся на них уже своїм професійним оком і скажу вам, що тут і як тут. Знайшли вони те свідоцтво про право власності, дійсно, тобто людина все життя жила і думала, що він єдиний власник у цій квартирі. І що він може, ну, там, типу, її там продати, переписати і таке інше. І у нього було під кінець свого життя, скажімо так, прозріння, що та ні, <laughs> оказується, що ні. А навіщо ж я тоді плачу все за квартиру? Говорю, я не знаю, ну ви можете якось розділити ці платежі між м- всіми власниками, а якщо хочете, там особові рахунки поділити, але що вам це дасть, якщо у вас лічильники стоять у квартирі на все практично, окрім е- опалення в них індивідуальне, окрім сміття, то можна просто написати довідку про фактичне місце проживання там, чи про прописаних осіб, і все, і на тому е, все це, ну, закінчиться. Смисл в тому, щоб ви розділите ті особові рахунки, чи ви ж користуєтеся цією квартирою, ви в ній проживаєте, воду, каналізацію, все по лічильникам, все й платите. За що ви ще платите? За землю ж ви не платите і таке інше. І тут я е, знову <laughs> зі своєю профдеформацією запитую, а в селі у вас домик в деревні, говорю, ну, документи всі є?
Да, все є. Я кажу, ну дивіться, у мене в вашому селі у батька, да, ми коли купили там квартиру, то е, на землю було свідоцтво про право власності на землю, а на будинок не було жодного документу. Тобто вже після купівлі-продажу чи під час купівлі-продажу, я вже не пам'ятаю, нам довелося їздити в Б Т І, робити новий технічний паспорт, приїжджали люди, заміряли це все, виписували будівлі, і в нас тепер є. Бо свідоцтво на право власності не дійсне без технічного паспорта. Ну, це зв'язка документів, які повинні бути разом, і без них одне інше, ну, тобто не, не замінює. І він такий, та у мене все в порядку. Коли кинулися знову ж до, до того всього в порядку, в них виявилося навпаки, що в них на будинок є документ, а на землю немає. п'ятдесят соток городу. І люди думають, що воно їхнє, і пашуть його, і все, і думають, що вони там спадок своїм дітям передадуть, а насправді ну, все це фількіна грамота. Я кажу, ну, і де тут написано, що воно ваше? Я говорю, ну, це виходить, що це земля сільської ради. Мені передали батьки, а батькам сільська рада дала в довічну оренду. Я говорю, так, стоп, давайте розбиратися з довічною орендою. Ви сплачуєте за оренду кошти? Ні, я пенсіонер, я не повинен платити. Я говорю, підождіть, ви <laughs> не повинні платити податок на землю як пенсіонер. Але якщо ви говорите, що воно у вас у довічній оренді, то ви маєте сплачувати орендну плату в сільську раду. Інакше, ну, це не оренда, це щось інше. Це може бути право користування було видане вашим батькам, і ви користуєтеся ним, ну, не переоформили на себе, кажу. В общем, ковирялися, ковирялися в документах. Від того, добре, що голова сільської ради там недалеко живе, дізналися, що да, дійсно, сільською радою було прийнято рішення про передачу земельної ділянки його батькам в користування. І, як правило, при передачі таких земельних ділянок далі вказується в рішенні самої цієї сесії, да, вказується, що надалі ви повинні у власність отримати цю землю і запросити землевпорядника, зробити технічну документацію на землю, це технічний паспорт, да, на землю, по-моєму, він так називається, землевпорядні документи, внести всю цю інформацію в державний реєстр, кадастр, державний кадастр, земля в кадастр вноситься. От, тоді це буде ваше, ваша власність і все таке інше. Вони з переляку е, зробили все, бо е, ну, люди бояться, що вже припиниться ця приватизація безкоштовна, і тоді тільки доведеться купувати там ці всі землі і все інше. А як же так, ми ж користувалися все життя, і тепер воно не наше, а сільської ради. Не може такого бути. Тобто після того, як я на цьому зауважила, як ми про це поговорили, як ми подивилися всю технічну документацію, як ми звернулися до сільської ради і вияснили, що ніякої там довічної оренди немає, право користування тільки на батьках, От, то понеслась душа в рай, визвали землевпорядника, зробили всю технічну документацію, все це офіційно, офіційно внесли вже в державний кадастр і отримали номер, кадастровий номер ділянки. І тепер у цих людей все в порядку. Тепер їхнім дітям не доведеться паритися і бігати це все робити. А, як правило, це все, ну, на емоціях робиться, да, на негативних, скоріш за все, бо якщо щось стається, то немає часу, тут навалюється і те, і те, і те зразу, і тобі ще треба цим займатися. Ну, чого його не зробити при здоровому глузді за життя батьків, і коли ви можете, ще сили у вас є, і можливості є, і фінанси є, і ви можете це вже зробити протягом якогось певного спокійного періоду часу. Тобто я би вам рекомендувала зайнятися е, цими речами вже зараз, про це подумати. Це, ну, якби то страшного нічого, просто ви зекономите і собі, і час, і нерви, і собі, і своїм батькам. От. Добре про це подумайте, е, вирішіть це питання як найкращим чином. Я вам бажаю удачі, е, всього найкращого, з повагою, ваша голова.
Надо в другую сторону. Там уже